Різдвяна ніч настає, зоряне сяйво з неба б'є, бідній яслині у Вифлеємі спочив Спаситель на сіні.
Різдвяна ніч за вікном, Ромсе спить тихим сном, свічка горить, дитя не спить, ручками світ благословить.
Свята ніч отут настала, ясний блиск вона послала, у Вифлеємі зірка сходить, Божа мати сина родить.
Тішиться Йосип, радіє Марія, радістю повняться небо й земля. Всі прославляють Спасителя Сина, Його пресвятеє і Боже ім'я.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.